Продається двокімнатна квартира в житловому комплексі «Сад на Круглій». Це є вхід в квартиру, коридор. Далі по коридору кімната з виходом на балкон. Ось такий краєвид з вікон. Це є санвузол менший. Санвузол більший. Друга житлова кімната. Також є вихід на балкон. І третя житлова кімната. Точніше, це є кухня-студія. Оце є кухня-студія. В квартирі передбачено індивідуальне газове опалення, буде встановлений двоконтурний газовий котел. І з кухні також є вихід на такий маленький балкон. Загальна площа квартири орієнтовно 70 квадратних метрів. Квартира знаходиться на другому поверсі. Житловий комплекс «Сад на Круглій». Зацікавила пропозиція? Звертайтесь, будь ласка.